Да, бачиш. Добре, давай тоді до наступної теми. Я хотів тебе спитати про те, що в Україні почалася велика приватизація під час війни, а, а саме був проданий готель «Україна».
Так. Так.
Я думаю, всі наші глядачі чудово знають цей готель в центрі Києва.
Угу.
А, і там в районі двох мільярдів гривень, да, його була ціна.
Так.
А, ну, але тут навіть не про цей готель, ну, готель, хоча, ну, да, питання, чи може держава ним керувати, чи не може. Я вважаю, що може, ну, але держава продала його. А питання в іншому. А чи справді під час війни доцільно продавати великі державні об'єкти? Бо я чув, що нібито готується продаж державних банків.
Дивіться, продали.
А, ну, тобто, ну, тобто, тобто це старт великої приватизації. Тобто ми ж розуміємо, що під час війни а, ціни, активи на все знижуються. Ну, правда, об'єктивно, а, закордонні інвестори навряд чи підуть сюди. Ну, в, точніше так, закордонні інвестори, які а, вважають, що якщо є високі ризики, то вони не приходять. Вони не прийдуть сюди, да? Ну, через війну. Може, хтось і прийде, але, скоріше, це будуть спекулятивні інвестори. А, ну, тобто, а такі, знаєш, валідні, надійні, навряд чи вони підуть. І ми, а ми починаємо масову приватизацію. Ну,
Дивіться, ну масова приватизація, вона почалася ще при Петрі Олексійовичі. Вона, на жаль, там прогнозували вісімнадцять-п'ятнадцять мільярдів, але там продажі були там двадцять-тридцять мільйонів.
да, так.
І воно не відбувалося. Єдине, коли, так скажемо, було більше, ніж один мільярд, це коли прийшов Зеленський і почав продовжувати, так скажемо, велику приватизацію. Що хочу я сказати? Хочу в цифрах говорити. Да? Ну, скажу відверто, що мені дуже подобається, що там ціна була спочатку один мільярд, але, друзі, я б хотів би, щоб ви взяли калькулятор і просто помножили. Там сорок тисяч квадратних метрів. Щоб ви зрозуміли, ну, це десь близько, близько, ну, якщо брати один мільярд, то ціна там де було там чотириста-чотириста п'ятдесят доларів за квадратний метр.
Так це ж менше, ніж житло в Києві.
Е, да, а коли там коштує квадратний метр, ну, мінімум три тисячі доларів, в такому стані, я вважаю, в такому стані.
Мінімум.
А, а якщо там а, зробити ремонт, то там буде коштувати десь тисяч сім. Або квадратний метр.
Квадратний метр.
сім, навіть, мабуть, вісім тисяч доларів, я вам коли будівельник можу вам сказати. Тому а, після двадцять другого року було продано більше семисот, були куплені більше семисот у держмайна об'єктів. Тобто ми можемо говорити, що це були об'єкти більше до одного мільйона гривень. Тобто ми можемо сказати, що це об'єкти, які купляє середній та
Малий бізнес.
Малий бізнес. Ну, це такий, можу сказати, непоганий прогноз. Це дуже добре. Але я вважаю, що нам потрібно звернути увагу, кому ми це продаємо, на яких умовах ми продаємо. Навіть якщо брати, наприклад, два з, о, я помилився, може бути, це десь біля, біля п'ятисот доларів це буде, п'ятсот доларів. Якщо брати два і п'ять мільярда, це виходить шістсот сорок, там, шістсот п'ятдесят доларів за квадратний метр.
За квадратний метр.
Ну, я теж вважаю, що це небагато, невеликі гроші за такий об'єкт.
За такий об'єкт в центрі столиці, на Майдані Незалежності.
Да. Тому я, от я, наприклад, я був би, я завжди за такі об'єкти, я завжди за те, що би було по-іншому, щоб п'ятдесят один відсоток залишався, залишався у держави, сорок дев'ять відсотків інвестору, підписували вони якийсь консорціум, і е, інвестор вкладав гроші на яких-то умовах, були б доходи там дуже, дуже серйозні і цікаві для країни.
Абсолютно згоден.
Вони повинні були дати план, як вони, скільки вони вкладають туди грошей, і як вони управляють цим готелем, що воно буде приносити. Ну вони ж купили там, що там же не квартири будуть, а це буде готель, який буде приносити грошей. Ну чому не віддати на сорок дев'ять років, і щоб вони там кожного року там приносили, наприклад, там п'ять мільйонів доларів. Ну от, будь ласка, вони зараз купили там за шістдесят мільйонів, тобто за десять років би вони б всі ці гроші відбили б. Тому я вважаю, що потрібен підхід такий з умом, і щоб держава на це заробляла. Да, нам дуже потрібно гроші, да, нам нужно зробити цю приватизацію. Але вважаю, що сьогодні просто, так скажемо, віддавати за копейки теж не вважаю правильним. Хочу сказати, що плюси, які я бачу, що якщо за раніше при там Петра Олексійовича це було два учасника на тендер, на аукціон, так скажемо, вибачаюсь, то ми сьогодні бачимо п'ять-шість
Учасники.
учасників. Це дуже такий непоганий динаміка, тому я це приветствую. Ну, почали писати, що це людина, який має, який купив вже Дніпро готель, і людина, який, да, який купив також і Парус у Солара, і вже сказали, що він якийсь прихильник там Росії.
Так, так, до речі, недалеко звідти.
А послухайте, ну я вважаю, що це чистої води заказуха, так і як по мені, тому що, як по мені, тому що я вважаю, що якщо це людина е, е, Росії, ну чому нема досі санкцій? Чому він досі не в санкціонному списку? Чому по ним не йдуть якісь е, слідчі дії? А людина купляє на сотні мільйонів доларів е, нерухомості, а он прихильник Росії, або там в обоймі у Хуйла, ну це такі, знаєте, там ні про що. Я вважаю, що це такі атака На цього чоловіка. Тому, о, якщо брати, я за приватизацію, але здорову приватизацію.
А чому тоді, ти думаєш, в уряді так не підійшли, отак по-державному, як ти говориш? Чому в уряді, так я так розумію, вирішили в фонді держмайна, який, який, до речі, нещодавно змінив очільника, ти пам'ятаєш теж скандали з минулим очільником?
Слухай, ну зараз, да, дивіться, там дуже багато роботи провів, провів е, Умеров, такий налаштував там непогано е, все.
Так
А, а, да, колишній, сьогоднішній, да, нинішній, сьогоднішній міністр оборони.
нинішній міністр оборони. Нинішній міністр оборони.
Але вважаю, що потрібно було би, якщо на мене, то трішки пох, похаз, як сказати, по-хазяйськи подойти і по- по-іншому відпрацювати. Ну, більше ставити на першу чергу державні інтереси, а потім как би все бізнес. Ну, та що зараз є там і великі підприємства, які там стройматеріали випускає.
Так, так.
Да, і я вважаю, що все це потрібно робити дуже грамотно. Але це, я вважаю, що це правильно. Особливо, я вважаю, що особливо, якщо є підприємства, які
Збиткові.
збиткові, то я сто відсотків вважаю, що от тоді потрібно обов'язково також продавати, віддавати, щоб над тим працювали інші люди.
Олександр написав, що Георгій прямо в ударі сьогодні.
Чого? Погано?
Навпаки, я думаю, що <laughs> добре.
Ну, не знаю.
А, Люда Боровська пише: вітаю.
Олександр, дякую.
Людочка теж, до речі, пише.
Людочка, вітаємо вас.
Да, а,